Так. Фух, зберись, я в тебе вірю. Тобто, я в себе вірю. Все. П'ята ніч. П'ята ніч. Давай, вперед. Щось, блін, підозріло. Його ж ніде не було видно. Як це можливо взагалі? Я не знаю, чи я в себе вірю. Можливо, це і правильна тактика. Ні, я зачинився. Та я ж зачинився, бляха. Вимкнулось світло. Так, я не рухаюсь. Ну все. Ніяк не можу налаштуватися почати знову. Це моя, мабуть, 10-та спроба. Якщо не більше. Поки я намагався наважитись грати, тут якесь, здається, оновлення геловінське прийшло. Він знову тут. Він не мене просто не... I'm screaming in the pain. I'm screaming in the pain. До побачення, бля. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я зачиню на всякий випадок. Блін, ви б знали, як я панікую. Ні. Що це? А, в мене енергія закінчилась. Давай, шоста ранку, будь ласка, шоста ранку. Я ненавиджу цю гру. А, мені все-таки доведеться грати, так? 70-й раз. Він досі там стоїть. Не працює кнопка. Це... Ні.